На території Молдови поруч з українським кордоном після чергового ракетного удару Росії по Україні виявили ракету. Це сталося п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року у другій половині дня. Втім, президентка Молдови Майя Санду не стала коментувати падіння ракети на території своєї країни. Про це повідомляють молдовські ЗМІ, серед яких Ньюсмейкер та Твіттер Санду. Співробітники Міністерства внутрішніх справ Молдови виявили ракету поруч з кордоном поблизу міста Бричани. Як зазначають, її знайшов патруль прикордонної поліції, оскільки у зв'язку з обстрілами контроль за кордоном посилили. Район падіння ракети очепили поліція та прикордонники. На місце події також прибули спецслужби країни. Відео падіння ракети зафіксували камери місцевих мешканців. Попередній такий інцидент стався вранці тридцять першого жовтня. На територію Молдови впали фрагменти ракети, збитої українською зенітною системою після атаки безпілотника на Дністровську греблю на українській території за один кілометр від греблі від селі Наславча. У зв'язку з цим ем зе ес Молдови оголосило про вислання одного російського дипломата після інциденту. У відповідь Росія вислала одного молдовського дипломата. Під час обстрілу десятого жовтня щонайменше три ракети пролетіли на території Молдови, у зв'язку з чим молдовське ем зе ес викликало російського посла. Президентка Молдови Майя Санду п'ятого грудня засудила російські удари по критичній інфраструктурі України і закликала міжнародну спільноту посилити тиск на Росію. Про це вона написала у Твіттер. Ми рішуче засуджуємо неодноразові напади Росії на громадян України, цивільні об'єкти та критичну інфраструктуру. Міжнародне співтовариство має посилити тиск на Росію з метою припинення війни. Лише таким чином ми зможемо покласти край стражданням та загибелі людей, написала Санду. При цьому вона не стала коментувати падіння ракети на території Молдови. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.